В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Підприємства процвітають, люди страждають. У селищі Квасилів жителі двох вулиць нарікають на те, що вантажівки, які їздять до промислових об'єктів, тим самим руйнують їхні будинки. Прогнозують, після відкриття потужної меблевої фабрики ситуація ще погіршиться.
Просимо прийняти міри. Якщо не прийме ніхто, ми будемо звертатися в вищестоящі органи, тому що це дорога не для цього.
Трішки радості у невеселих лікарняних буднях. Модельне агентство влаштувало справжнє свято в обласній дитячій лікарні. Іграми та конкурсами хвору малечу розважали величезні казкові звірі, сонечко та янгол.
Діти тут різні лежать з різними хворобами, їм сумно, а це для них справді свято. Побільше б таких.
100 літ по життю без таблеток, окулярів, але з піснею. Поважний ювілей відзначила жителька села Озеро Володимирецького району Парасковія Король.
А що довго а що зробити? Здорова.
Чемпіонат Рівного із плавання у рамках міської спартакіади фінішував в обласному центрі. Участь у змаганнях взяло понад 150 плавців. Незважаючи на святковий настрій, більшість із них бідкаються. У місті не створено умов для якісної підготовки спортсменів.
Здесь нет нормальных условий ровно.
Підприємства процвітають, люди страждають. У селищі Квасилів, що поблизу Рівного, жителі двох вулиць нарікають на те, що вантажівки, які їздять до промислових об'єктів, тим самим руйнують їхні будинки. Прогнозують, після відкриття потужної меблевої фабрики ситуація стане ще гіршою. Вихід із непростої ситуації шукав Іван Марчук.
Ну гляньте, отак всередину. Все, подивіться.
Усе це до Пасхи пані Любов планує заштукатурити. Та чи надовго її праці вистачить, жінка не знає. За кілька метрів від будинку щодня проїжджають десятки вантажівок.
В хаті все дрижить. І я так думаю, від цієї вібрації оце мені так сталося. Ми боїмося за свої будинки, розумієте? Як вони розсипляться, хто нам їх построїть?
За свої будинки бояться і сусіди пані Любові, у яких теж на стінах з'явились тріщини. Люди кажуть, що від проїзду вантажівок страждають дві вулиці – Соборна та Індустріальна. Це приблизно 30 дворів. Через приватний сектор ці машини проїжджають до кількох підприємств, які на околиці Квасилова запрацювали приблизно рік тому.
Три зміни працюють, і вночі їдуть машини, і вдень, в одну сторону загружені, в другу.
Люди обурені, розповідають, лише восени ці комунальні дороги відремонтували, і нині вони знову псуються, бо не розраховані на такий вантажопотік.
Просимо прийняти міри. Якщо не прийме ніхто, ми будемо звертатися Вищестоящі органи, тому що це дорога не для цього.
Ще більше занепокоєння у квасилівчан викликає те, що вже незабаром розпочне роботу потужна меблева фабрика. Тоді, кажуть, кількість вантажівок збільшиться на порядок. Відтак, переконані люди, необхідно шукати інший маршрут, наприклад, через територію ВАТ «Рівнесільмаш».
Вихід з положення, я так думаю, буде. І нічого не треба нового придумувати. Треба повернутися до старої радянської схеми руху автомобільного транспорту через промислову зону.
Втім, чи вдасться це зробити, наразі невідомо. Це ваше право, я вам дуже дякую. До побачення. Ми пробували домовитись про коментар на камеру із керівником Рівнесільмашу, однак Роман Басараба категорично відмовився це робити. У телефонній розмові лише заявив, що по території підприємства вантажівки не можуть проїхати фізично. Іншої думки селищний голова Квасилова. У свій час Дмитро Крет багато років працював заступником директора Рівнесільмашу. Каже, на 50 гектарах території є троє воріт, через які можуть заїхати вантажівки і проїхати як до самої меблевої фабрики, так і до інших підприємств.
Можливо, не на всій території розраховано радіуси повороту саме на великогабаритні машини, але це технічно підправити і вирішити можливо.
На конструктивний діалог із Рівнесільмашем сподіваються і в районній адміністрації.
Районна державна адміністрація, селищна рада будуть піднімати перед інвесторами це питання для того, щоб вивчити ці можливості і запускати великогабаритний транспорт. Хоча стан на сьогоднішній день тієї дороги, які довгий час не експлуатувалися, звичайно, теж потребує ремонту. Хто візьме на себе ремонт цих доріг, як складуться договірні зобов'язання між інвестором Рівнесільмашу і іншими підприємствами, будемо розглядати.
Також в райадміністрації кажуть, частково вирішити проблему може зменшення швидкості руху вантажівок. Для цього радять селищній раді встановити відповідні знаки і звернутись до ДАІ. Іван Марчук, Назар Мідріган та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Усі парковки в Рівному знову безплатні. Міськвиконком призупинив дію свого торішнього рішення про надання дозволу на здійснення паркування в місті. Цей документ передбачав облаштування парковок та стягнення плати за паркування. Причиною теперішнього нововведення стало рішення Кабміну про обов'язкове обладнання всіх парковок паркоматами. Їх встановлення, кажуть міські чиновники, економічно невигідне, адже окупиться таке переобладнання лише за кілька десятків років. Передсвятковий фермерський ярмарок відбувся у Рівному. Овочі і м'ясо, молоко, рибу, кондитерські вироби та ковбаси, крупи і саджанці та чимало іншого рівняни мали можливість придбати за цінами виробника. Усім цим крамам торгували із 60 машин та лотків. Більша частина продавців – фермери та одноосібники, яким окрім базару і спродатись ніде. Що й по чим продавали, дізнавалась Галина Шепель.
Погожа днина, час сіяти зернові та садити картоплю, а фермери торгують. А де ж іще та коли їм нададуть таку можливість продати вирощене і не платити за місце на ринку?
За участь я не плачу нічого, для нас то є вигідно. По 80 копійок.
Дешевизна овочів тішить покупців, але не фермерів. Кажуть, перекупники, які мають час брати участь у тендерах, наживаються на їх праці. І хоча торгівля йде жваво, на великі статки селяни не розраховують.
На жаль, у нас бувають такі перекоси, що один рік недовиробництво продукції, другий рік перевиробництво продукції. Особливо минулий рік для сільгоспвиробників, для фермерів був цим і недолік, що все ж таки продукції було більше, ніж попит, і по цій причині багато продукції залишилося.
Утім, така ситуація не новина для фермерів. Нема ціни ні на овочі, ні на м'ясо, ні на молоко. Вирощувати, кажуть, навчилися, а от торгувати виробнику нема коли. Але треба продавати напряму. Інакше невигідно.
М'ясо вирощене своїми силами і вгодоване на всій продукції, яка виготовляється, вирощується на нашому полі. Добавок і нічого там немає.
Якщо реалізовувати від виробника до споживача, то воно є вигідним. А якщо через переробника, то дуже збитково, дуже збитково. Тому що, он, подивіться, в супермаркетах зараз кефір обезжирений, там 11,50, 10,50, так? А в селі молоко закупляють по гривня 60, гривня 80.
Саме тому фермери і приїжджають до Рівного, часом за 50 і більше кілометрів. Це виявляється прибутковіше, ніж збути продукцію оптовому покупцеві. Задоволені і рівняни, адже напередодні Великодня у магазинах товари помітно подорожчали, а тут можна купити і вигідно, і якісне.
Очень много продуктов таких вот чувствуется чистая экология. Это очень хорошо. Не магазинная такая, с деревни.
М'ясо дешеве по 38, це дуже добре. А для себе ви щось купували? Ну, купували, а я же ж купували. І морковочку купили, і м'ясо купили, що іще, масло.
Отак потроху і скупилися, кажуть. Усе ж економніше, адже ні міські, ні сільські жителі у своїй більшості нині не розкошують. Галина Шепель, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Газифікація, будівництво доріг, ремонт клубів – ось головні завдання, які стоять нині перед сільськими громадами. Керівники області переконані, їх вирішення залежить насамперед від людей, які ці громади очолюють. До активності сільське керівництво закликали під час обласних зборів Асоціації сільських і селищних рад. Про що ще йшлося, чула Галина Баранчук.
Сестрятинська сільська рада Радивилівського району об'єднує два села, а це 800 жителів. Тут є школа, ФАП, дитсадок. Та сільська громада прагне, щоб село розвивалось і надалі.
Потрібна газифікація. Вона в стадії проекту, коригування документації. Друге, це потрібно ремонт доріг.
Наступне — це потрібно відновити клуб, відбудувати, він руйнується. Ну і вуличне освітлення.
Подібні турботи хвилюють нині переважну більшість сільських і селищних голів області. Очільники найменших населених пунктів краю переконані, реалізувати все це можна насамперед, об'єднавши зусилля. Для цього була і створена асоціація.
Асоціація має сприяння розвитку, залучення інвестицій, так як і з-за кордону, так і всередині самої країни.
Та саме створення асоціації ще не є гарантією вирішення справ громади. Тому сільським головам потрібно займати більш активну позицію, переконані обласні очільники, вчитись розробляти стратегічні проекти, стукати у двері усіх грантодавчих організацій.
Всі вирішували без вас, за вас, а потім спускали цифри і казали, ото на тобі, Боже, що мені, як кажуть, і працюй, як можеш і скільки можеш. Ми, коли нас обрали керівництво обласної ради, обласної державної адміністрації, по-іншому бачимо цей процес. А тому ваша активність, ваша ініціатива для нас дуже важлива.
Крім того, сільські та селищні голови області обрали 10 делегатів, які 24 квітня представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському з'їзді. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Жодного мільйонера за підсумками минулого року у Рівному не знайшлося. Доходи найуспішнішого багатія за минулий рік ледь перевалили за півмільйона гривень. Такі попередні підсумки кампанії декларування доходів у обласному центрі. Нагадаємо, вона триватиме до 1 травня. Цьогоріч правила змінилися і про свої статки необхідно відзвітуватися усім державним службовцям та тим, чиї доходи за будь-який із місяців минулого року перевищили 9,5 тисяч гривень. Тож і кількість декларацій, зазначають податківці, дещо збільшилася. Нині їх надійшло близько 2 тисяч.
В порівнянні з попереднім роком кількість збільшилась на даний час, але про остаточні цифри ми зможемо говорити тільки після 1 травня. В відсотках порядка на 5-7% збільшилась.
Трішки радості з-поміж невеселих лікарняних буднів. Рівненське модельне агентство влаштувало свято в обласній дитячій лікарні. Іграми та конкурсами хвору малечу розважали величезні казкові звірі «Сонечко» та «Янгол». Без подарунків не лишився ніхто, але найбільше отримали дітки з онкогематологічного відділення. У них віднині є своя маленька бібліотека. Зі свята повернулась Оксана Жужельська.
Хтось із цих діток лікується лише тиждень і вже скоро поїде додому. Інші тут фактично приписані, і дитячі свята в садочках та школах їм не світять. Аби розбавити сірі лікарняні будні, модельне агентство «Art Models» влаштувало маленьким пацієнтам подорож у казку про левеня, сонечко та посмішки.
Мені надзвичайно приємно, що дуже багато партнерів нас підтримали. Всі, кому ми потелефонували і попросили долучитися до цієї акції, вони всі відгукнулися, і ми маємо можливість сьогодні подарувати діткам і кульки, і лікувальні бурштинові браслетики. І найголовніший подарунок – це, мабуть, книги, тому що тут у відділенні вже давно мріють створити бібліотечку. Ми започаткували таку акцію «Подаруй книгу дітям». І в рамках цієї акції зібрали понад сотню книжечок, дуже гарних, яскравих.
Діток на святі розважали казкові звірі – левеня, зайчик та мишка. Маленькі пацієнти малювали малюнки, розгадували загадки та складали пазли, за що отримували смайлики та подаруночки. А коли янголятко почало молитися за найріднішу людину всіх дітей, мами в залі не стримали сліз.
Рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й в люди, щоб ними раділа, пишалася всюди. За це я складаю в молитві долоні.
Без добрих людей, які влаштовують такі свята, в лікарні просто не обійтись, кажуть медики. Адже завдяки їм вдається бодай на годину відволікти дітей та їх батьків від проблем.
Це, безумовно, покращує і пришвидшує одужання таких діток, оскільки це відволікає в певній мірі від захворювання і покращує їхній психоемоційний стан.
Діти тут різні лежать з різними хворобами, їм сумно, а це для них справді свято. Побільше б таких.
Ця дитяча історія вдалась на славу. У ній, як і в кожній казці, гарне закінчення. Організатори цього казкового дійства переконують, благодійний марафон тільки починається, тож попереду ще не одне дитяче свято з іграми та подарунками. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Пластуни святкують ювілей. 100 років тому, 12 квітня, склали присягу перші активісти цієї української скаутської організації. Дата солідна, кажуть у Рівненському пласті, а тому святкуватимуть її протягом всього року. Втім, найбільше подій припаде таки на весну-літо. Розпочали зі спогадів. В обласній бібліотеці пластові історії згадували не лише самі члени цієї організації, але й ті, для кого вона на певному етапі життя стала невід'ємною його частиною.
Ось вони, батьки пласту. Олександр Тисовський, Іван Чмола та Петро Франко незалежно один від одного створили скаутські гуртки у 1912-му, які вже за рік об'єднались у велику крайову організацію. Націоналістично налаштовані пластуни брали участь у розбудові та захисті України. Пострадянське відродження організації розпочалося на початку 90-х.
Як я кажу жартома, що пласт почався відроджуватись, так, не для преси, біля туалета в Народному домі. Значить, приміщень не було, там був гардероб, тоді ще була там організації були. І ми там можна було займатися. І туалет же там.
Художниця Наталя Серветник – учасниця тих подій. Десятирічною дівчинкою у пласт її привела мама. Ділиться з організацією, у неї пов'язані усі найкращі спогади дитинства. Нині вона, окрім трьох своїх дітей, виховує і малих пластунів.
От коли ти приходиш в пласт, тобі кажуть, давай будемо чесними, Давай будемо добрими, давай допомагати іншим. Може, дорослим це звучить так банально і смішно, хай всі будуть добрі, так? Але для дитини це працює.
Це працює і у це вірять 150 школярів Рівного. Саме стільки членів разом з вихователями нині налічує міська організація. Вони мають свій гімн, герб та особливий одяг. Три головні обов'язки пластуна – бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим та жити за пластовим законом. Тобто, серед іншого, бути сумлінним, ощадливим, доброзичливим та корисним.
Бути корисним суспільству. Тобто вже з маленького віку ми націлюємо на те, що ти громадянин, ти маєш бути не тільки корисний для себе, а й корисний для громади і для суспільства в цілому. Мета – різнобічний розвиток дитини.
Приємні спогади про пласт і у заступниці міського голови. Кілька років в організації вдосконалював себе її син. Згадує спільну поїздку зі скаутами.
Це було просто. Всі відпочиваючі, які були там на базах в Рінниках, і ти мав можливість з ними спілкуватися, були знайомі, вони казали, що уявити собі не могли, що можна так проводити час з дітьми малими. Це настільки була насичена програма.
І скоби, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихої біди ту квітку лілею, що мушу знайти.
З 2002 року у співанках пластунів з'явилася ця пісня. Хоча не народна, а авторства Юрія Журавля. Вона одразу ж полюбилась дітям. Тепер її співають на усіх таборах разом з іншими пластунськими.
Коли ми почали її грати, ці всі пластуни почали підспівати, і я в якийсь момент відчув, що я не чую себе. Тобто цього звуку підсилювачем не чути, тобто чути було тільки дітей. І тоді якось ти відчув, що не дарма топчеш цю землю. Це було дуже приємно.
Святкування ювілею пласту лише розпочалось. Попереду ще багато акцій, кажуть в організації. Найближче запланована на 12 квітня. Скаути на Майдані Незалежності складатимуть 12-метровий тризуб з великих фігур доміно. Ірина Веселовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
100 літ по життю, без таблеток, окулярів, натомість з піснею. Поважний ювілей відзначила жителька села Озеро Володимирецького району Парасковія Король. Доля в бабусі видалась нелегкою. Чоловік загинув на фронті, тож довелося самій виховувати трьох дітей. Проте, каже, не цуралась роботи, встигала і в ліс бігати, і до храму на службу Божу, де співала в церковному хорі. Заспівала бабуся і Оксані Жужельській.
Президент України низько вам вклоняється, вітає вас з сторічним ювілеєм і радіє, що ви маєте багатий досвід, що вас незламні ви були перед воєнними лихоліттями, що ви є дуже мудра жінка.
У свої 100 років Парасковія Король погано чує, але ще все розуміє і пам'ятає. І те, як рано лишилась вдовою з трьома дітьми на руках, і як згодом тяжко працювала у колгоспі, і як до лісу ходила, і як у церковному хорі співала. З піснею бабуся йде по життю і донині.
Ти Україну, ти наша ненько, як ти дорогу коштуєш, скільки ти героїв молодого світу, ти дуже любов Коли.
Парасковія Яківна людина глибоко віруюча, хоч вже ледь ходить, втім намагається дотримуватись посту, розповідають її рідні.
Як сказали їй, що почався піст, от уже їй влили там молока випити, то вона от уже я грішу, бо вже я напилася молока. То вже їй розкажемо, що вже вам 100 років такого гріха і не буде, що ви випили кружку молока.
У молодості баба Параска дуже гарно вишивала, і цей фартух з корсетом, вишитий колись на пасовищі, носить і донині. За своє життя бабуся ніколи не мала окулярів і ще 3 роки тому сама заселяла нитку в голку. Про неї знають усі в окрузі, адже свого часу допомагала не одній людині.
Як у селі, то всяке ж буває, і вітер, людину десь протягне, просквозить, то перш ніж до лікаря, перш до бабусі. І з вітру молитви, от і ці молитви вона передала мені.
Сьогодні Парасковія Яківна має численну родину – 3 дітей, 9 онуків та 16 правнуків. Що прожила вже цілий вік, досі не вірить і особливого секрету, каже, немає.
А що довго? А що зробити? Здорова? Здорова, дякую Богу.
Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Українська писанка – це маленький витвір живопису. Саме таке диво вчились створювати власноруч випускники Рівненського колегіуму. На дерев'яних заготовках кожен учасник дійства спробував намалювати щось своє. Замість звичного писачка використовували найтонший пензлик, розміщуючи композиції неодмінно на світлому тлі, що символізує чистоту. Зигзаги, ромби, дубові листочки, колосся – усі ці знаки символічні. Кожен мав змогу вибрати і колір писанки. Червона фарба означає радість життя, зелена символізує весну, синя – силу і здоров'я. До малювання долучились і педагоги. Готові вироби прикрасять згодом Чайчину алею.
Одинадцятикласники всі гуртом, бо це, мабуть, останні дні їх навчання в школі, спільно в одному класі робили писанку, яку мають вкласти свої думки, помисли, побажання. І саме такий символічний крок дає можливість, з одного боку, зберегти ту основу шкільну, яка мала місце, і дати можливість зберегти все те, що вони надбали за цей час попередній, і звернутися ще раз до тої нашої традиції української, яка робить з наших учнів, громадян України, патріотів своєї держави і дасть можливість їм йти в життя, маючи ту тверду основу.
Рівняни перемагають. Рівненський фотохудожник Олександр Майструк став одним з лауреатів міжнародної премії «Філантроп». За гроші урядів Російської Федерації та Москви її присуджують за видатні досягнення інвалідів у галузі культури і мистецтв та вручають раз на 2 роки. Наш земляк переміг у підномінації «Художня фотографія». На конкурс він вислав дві серії своїх світлин, уже відому «Погляд з вікна» та фото про людей з особливими потребами. Яку саме винагороду отримає Олександр Майструк, поки не знає. Каже, усе стане відомо 26 травня. Саме тоді пройде нагородження лауреатів у столиці Росії.
Чемпіонат Рівного із плавання у рамках міської спартакіади фінішував у басейні Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Участь у змаганнях взяло 14 команд вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації, профтехучилищ та підприємств. Загалом понад 150 спортсменів. У підсумку перемогу у командному заліку здобули спортсмени МЕГУ. Другими стали представники НУВГП, бронзові нагороди у плавців технічного коледжу. Втім, незважаючи на святковий настрій, усі учасники чемпіонату сходяться на думці: для прогресу плавання як виду спорту в області потрібен 50-метровий басейн. Більше про будні рівненського плавання Роман Свирида.
Дмитро Назаренко – один із провідних плавців краю, учасник трьох Олімпійських ігор, неодноразовий чемпіон та рекордсмен України, нині виступає за турецький клуб і збирається завершувати спортивну кар'єру. На чемпіонаті Рівного Дмитро виступає за МЕГУ. Плавець неприємно дивується із умов, в яких доводиться тренуватися і змагатися молодим місцевим спортсменам.
Здесь нет нормальных условий ровно. Я думаю, что вряд ли как бы все идет к тому, что спорт высоких технологий сейчас и это надо большие вложения делать со стороны родителей, чтобы у ребенка получился результат.
Із думкою Дмитра Назаренка погоджується головний суддя чемпіонату Олексій Підгорний. Він пояснює, 25-метровий басейн чудово підходить для тренувань початківців, розіграшів кубку та чемпіонату міста. Втім, спорт найвищих досягнень потребує якісніших умов підготовки.
Для досягнення того, щоб спортсмени попадали в склад збірної команди більшим складом, то це необхідно, щоб був 50-метровий басейн.
Незважаючи на складні умови підготовки молодих спортсменів, майбутнє у рівненських плавців є, переконаний голова обласної федерації плавання Юрій Єфімчук.
Якщо взяти підсумки роботи плавання за останні роки, то плавання приносить найбільшу суму очок в скарбничку відділу фізичної культури і спорту серед всіх видів спорту, які розвиваються у нас на Рівненщині.
Наразі яскраві перемоги Анни Хлістунової та Катерини Дікіджі залишилися в минулому, проте вже на підході група нових перспективних плавців, як от Сергій Варварук, Михайло Романчук та Надія Гуменюк. До того ж, Катерина Дікіджі й досі залишається кандидатом на поїздку на Олімпіаду в Лондоні. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Вдалого настрою, нехай щастить і всього найкращого. До побачення.